Вітаю всіх на каналі. І от сьогодні настав цей день, коли треба вибрати якийсь радіоприймач і розкрити його. Я спочатку думав зробити це от тим радіоприймачем, так як е, в цього приймача така більш темна, блискуча е, поверхня корпусу. Тут якийсь такий якби пластик був, але добре обстеживши ті приймачі, я замітив деякі речі. Той приймач працює нормально, коли покрутив кілька разів в нього цей барабан, він приймає радіостанції. Корпус в нього, сама та сітка теж в хорошому стані, нема ніяких тут корозій. Сама шкала також без видимих таких явних поцарапин. І, і ручка в нього також є хороша. Ну тут, в принципі, таке саме все. Також, коли барабан переключаємо, то видно, чітко стають позначення в віконечку. А цей приймач я хотів залишити, не відкривати, але виявилось такі от речі. Тут у нас є маленька корозія. Також є видимі царапини на отому, на тій шкалі. І також е, отут було вигнуто трошки на тій ручці. Десь було зачіплено, ну, користувалися ним. І також, от, коли крутити барабан, видно, як оця шкала залазить отак наполовину. І плюс він якось працює, але більше треба крутити тим барабаном, настроювати, щоб попали ті контакти. І я вирішив все-таки оцей залишити з пломбою, а оцей будемо зараз розкручувати, знімати оцю пломбу, історичний момент буде. І зроблю такий детальний відеоогляд внутрішнього цього радіоприймача. Можливо, хтось відновлює такі радіоприймачі, і їм цікаво знати, як саме колись було от, з заводу зроблено, що там всередині. Ну, мені самому теж цікаво знати. Хоча я не є реставратор там такий, але цікаво подивитися, як воно було зроблено.
Оця пломба в такому гарному стані. Зараз я залию епоксидкою і попробую зробити відбиток. Для того зробив з скотчу, обмотав, але клейка сторона от звідси. Всередині не є клейка сторона, поставив такий стаканчик, капну, маю якогось масла такого і залию епоксидку, поставивши отакий кусок провідничка, щоб можна було його дістати. І так, всім, кому потрібна була пломба, от її хороша, якісна, як вона виглядала. Так, зараз будемо розкручувати цей радіоприймач. От така пломбу я дістав, там щось видно, але треба буде попробувати відчистити то зубочисткою. Ставимо її сюди. І зараз я беру викрутку, відкрию, відкрию його і подивимося зразу всередину, що в ньому є. Пластилін за стільки років задубінів. От там такий болт всередині. Ну і так, на силу я подолав оцей пластилін. Він став такий твердий. Вскриваємо далі. Так. І ось воно. Ось в такому стані радіоприймач. Такий барабан. Значить, будемо чистити помалу і далі робити відео, розбирати, дивитися, які там є деталі всередині з тої сторони плати.
Так, ну ось всередині. Всередині так він виглядає. Я зараз його почищу, почищу контакти і попробую його вімкнути. Значить, конденсатори поки нічого не буду випаювати. Оставлю так, як є. Тут у мене ось там поржавівше, треба буде ту антенну відкрутити, дістати і прочистити, мабуть. Так ніби все на місці, тут нема нічого такого, щоб щось було погнивше, відірване. Поки що не бачу. Ось один болт був ось цього місця, от в такому стані. Але я зараз його почищу. Продовжую діставати. Так, і ось такий пил, бруд в тому радіоприймачу. Ось бачите корпус. Зараз попробую це все вичистити. Прочищу ці контакти, лампочки окислені. Антенну розкручу і прочищу її. Ну, тут де пилюка, то все повитираю і контакти протру, щоб блистіли. Поки що буде це наразі все. І я буду після того включати. Десь лізти в контури, перепаювати конденсатори, відпаювати, того я не буду. Поки що зроблю все по мінімуму, щоб мінімум зробити втручання в цю всю схему, так як воно було. Крім тільки пилюку повитираю і е, налагоджу контакти. Це буде поки що вся моя робота. І тоді я підключу його, подивлюся, чи воно працює, як воно працює. Ну і потім будемо думати, чи з тими конденсаторами перевіряти і такі всякі інші справи. І наразі я розібрав антенну, прочистив все, добре її прочистив, отак вона виглядить блискуче все. І зараз беру її там такого от масла трошки до неї. Ну, почав радіоприймач з антени. Фактично з того, що починається радіоприймання.
Значить, хотів я малою кров'ю зробити велику роботу. Думав, почищу барабани і радіо запрацює. Після того, як то зробив, радіо не зовсім добре працювало. Вирішив замінити йому всі конденсатори. Деякі конденсатори, електроліти були висохші, ті маленькі Б М бумажні конденсатори. Вони, всіх ємність була в два рази більша, ніж, приблизно в два рази більша, ніж номінальна. Тому я вирішив поставити, зараз покажу, ось такі конденсатори. Не знаю, наскільки вони якісні, але поставив такі, як є. Електроліти також заміняв, замінив. Включив. Радіо почало ніби працювати, але щось не зовсім добре, десь якби контакту нема. Перевірив ще раз і виявилося, що всі транзистори, на всіх транзисторах перегнивший емітерний вивід біля плати. Я не знаю, чому так робиться, бо в мене колись в іншому радіоприймачі теж були емітери всі перегниті. Чому база ціла, колектор цілий, тільки емітери всі прогнивші, то невідомо. Ну, але так сталося, і також я випаяв всі ті транзистори, зачищав ті ножки, де треба було, обрізав, підкорочував і поставив на місце. Далі включив радіоприймач, ніби працює добре. Е, розібрав потенціометр. І дивіться, який у нього краса. Стертий слой резистивний. Тут є графітова така вставка, вона теж практично витерта. Ну, тобто той регулятор прослужить не дуже довго ще. Треба буде замовити або щось придумати, якось зробити, можливо. Ну, подивлюсь, коротше, до того. І що ще я зробив? І зробив то, що замінив діод Д дев'ять на діод Д триста одинадцять. Поставив ось такий діод в детекторі Д триста одинадцять. Всі ті деталі вісімдесят третього року на них, на конденсаторах написано. Тобто то радіо десь, не знаю, певно, вісімдесят, може четвертого, може третього року. От випуску. Також, що ще хотів сказати. Тут було повно таких ті груди припою наліплено. Дуже, дуже неякісна пайка в тому радіоприймачі була. От я так відкрив його, він був під пломбою, тобто як з завода паяли, Хоча то йшло на експорт, мало бути все набагато краще, але нічого не було краще. Отак паяли десь, якісь студенти, можливо, прийшли, можливо, не мав недоброго, недобрий настрій мав, то напаяли будь-як, наліпили того всього. Ну, також тим займаюся, не знаю, можливо, що перепаяю ті всі провіднички, такі, во, які ламаються, поставлю провід фторопластової ізоляції, М Г Т Ф, можливо, для того. Ну і буду далі робити. Поки що отак помалу-помалу роблю це радіо. Думав, буде швидше, але знайшов собі таку забавку, одним словом. Сижу вже отак, працюю з ним. Значить, виточив я з графітового олівця ось таку вставку. Так воно зараз є. Вона попадає тут на той слой, де ще цілий є. І регулятор, потенціометр, тобто працює ще нормально. Ще деякий час він попрацює, але буду шукати отакий, щоб замінити його. Ну, отак вийшов з положення. І зараз його зберу і поставлю назад сюди, тут в радіоприймач. Ну і зараз буде коротке відео, як він працює, цей радіоприймач. Регулятор зробив, поставив на місце. Світлодіоди поки що не міняв, якась одна лампочка згорівша, але то буде пізніше зроблено. Ну і також корпус треба зробити буде. Зараз включимо на довгих хвилях, перевіримо, як воно працює. В довгій хвилі одна єдинка пропрацювала. На середніх хвилях поки що нема прийому. Зараз я дістану телескопічну антенну, подивимося, що там на коротких хвилях.
Kafana.
Бумага.
Малин, у тебя есть свободное время? Ты можешь помочь мне купить?
І на діапазоні ес ве шість я його спеціально включив. Дуже слабенький прийом. Не знаю, щось розстроєно в ньому. Можете написати коментарі мені. Пізніше я попробую підключити генератор е, сигналів, подивлюся, як він приймає. Дуже тихо працює, шуму ефіру практично не чути. Є ось щось таке. І думаю, що це, думав, що це причина в радіоприймачі. Поставив другий V E F двісті шість, той, який в мене є під пломбою. І в нього так само ловиться отака радіостанція, якась така, що не, не, не добре її чути. Не знаю, чи це радіостанція, чи це якась. Ну і більше. От наразі то поки що все. От така робота була виконана. Всім дякую за увагу.